Будемо робити тут декоративну штукатурку мапу світу двокольорову. Як її зробити, ви питаєте у мене. Ми затонували кварц-ґрунтівку, ось таку М Г Ф кварц-ґрунт, в темно-коричневий колір. І будемо зверху тонувати М Г Ф акрил-шпатель в світло-коричневий колір. І зробимо таку фактурку. Після того, як вона висохне, ми вскриємо її лаком М Г Ф Аквапанель лак. А після цього, як перший шар лака у нас висохне, можна і другий нанести, щоб для міцності. А в третій, вже третім способом, вже декоративним, ми будемо в лак додамо трошки ефекта бронзи і вскриємо, брон... антична бронза у нас, да. І вскриємо верхушечки поролоновим валіком, ось ці виділимо. Але ж можна просто вскрити лаком, да і все. А в даному випадку можна взагалі просто пофарбувати в два шари цю декоративну штукатурку і не морочить голову. Тому кому потрібні такі матеріали для того, щоб створити декоративну штукатурку мапу світу, звертайтесь в Укргост.